Трикутнику провели медіану. Давайте доведемо, що вона поділила цей трикутник на два рівновеликих трикутники. Тобто такі трикутники, у яких однакова площа. Це звичайний факт зі шкільної геометрії, але давайте спробуємо його довести. Напишіть свої варіанти в коментарях, а ми зараз розберемо два варіанти доведення. Які ми знаємо формули площі трикутника? Ну, перше, що спадає на думку, це площа трикутника дорівнює половині сторони трикутника на висоту, яка проведена до цієї сторони. Давайте спробуємо провести висоту в трикутнику АБМ з вершини Б. Висота, назвемо її BH. Тоді площа трикутника АБМ буде дорівнювати половина від сторони АМ, до якої провели цю висоту, на висоту BH. На висоту BH. Треба помітити, що висота BH є також висотою і другого трикутника BMC, оскільки трикутник BMC тупокутний і його висота, проведена з вершини гострого кута, буде лежати за межами цього трикутника, ну а саме буде потрапляти на продовження сторони МЦ. Тобто BH також висота другого трикутника. І отже, площа трикутника BMC, вона дорівнює половині стороні МЦ, але сторона МЦ у нас така сама, як АМ, на ту саму висоту BH. Ну і якраз оскільки у нас BH, BH однакова, одна друга, одна друга однакова, а сторони АМ і МЦ рівні, оскільки БМ це медіана, то і площі цих двох трикутників будуть рівними. Це перший спосіб. Тепер давайте розберемо другий спосіб доведення цього факту. Згадаємо ще одну формулу площі трикутника. Площа трикутника дорівнює половина сторона на сусідню сторону і на синус кута між ними. Давайте подумаємо, як можна використати цю формулу. У цих двох трикутників є одна спільна сторона BM, яка є ще й медіаною, і друга сторона МЦ і МА, вони рівні між собою. Тобто, наприклад, площа трикутника МБЦ буде дорівнювати половина медіана БМ на сторону МЦ і на синус кута між ними. На синус кута альфа назвемо оцей кут, наприклад, альфа. Тоді суміжний з ним кут буде 180 мінус альфа. От. Ну і тут треба згадати факт з тригонометрії про те, що синуси суміжних кутів рівні. Можна його довести через одиничне коло.
Наприклад, взяти, розглянути кут альфа і кут 180 мінус альфа. Якщо отут буде альфа, да, то оцей кут буде 180 мінус альфа. Оскільки картинка симетрична відносно осі Y, то оця точка буде мати таку саму y координату, як і оця, а y координата – це і є синус кута. Отже, синус кута альфа, це y координата цієї точки, такий самий, як синус кута 180 мінус альфа, тобто y координата цієї точки. Отже, синуси у цих двох кутів рівні. А якщо синуси цих двох кутів рівні, то давайте запишемо площу другого трикутника АБМ. Вона буде дорівнювати сторона 1 друга на сторону АМ і на сторону БМ і на синус 180 мінус альфа. Але ми вже довели, що синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа, тобто можна відразу записати це як синус альфа. Ну і далі знову ми бачимо два тотожно рівних вирази. Вони рівні, тому що у нас АМ дорівнює МЦ, БМ – це медіана, 1 друга, 1 друга і синус альфа. Отже, ми довели, що площа трикутника МБЦ дорівнює площі трикутника АБМ.